Всім привіт! Ось так виглядають зараз мої кущики лохини. Сьогодні таке зніму оглядове трошки відео, пройдемося, подивимось, розкажу про підживлення, чим я буду підживлювати, і подивимось на стан кущів. Так, це в нас сорт Дюк. Дюк в цьому році, ну він так, в принципі, кожного року цвіте досить нерівномірно. От дивіться, цвіт вже обпадає і буде формуватися тут ягідка. А інші суцвіття є, які ще навіть не розквітли. Ось так. Бачите, ще закрита квіточка. Я думаю, що це пов'язано з особливістю сорту, а також, можливо, це пов'язано з тим, що я проводжу літню обрізку і на пагонах, які виросли раніше. Тобто молодих ягода заклалась швидше, а ті, які вже виросли десь серпень-вересень, ягода заклалася пізніше. Можливо, це також є причина. Йдемо сюди далі. Тут зараз багато бджіл, багато е, джмелів. Ось тут ягода, бачите, вся, що закрита. Це також сорт Дюк. Ось. Хто на моєму каналі вперше, я вирощую лохину в контейнерах. Ось бачите, в різних об'ємом білі сорок літрів, а ось ці великі дев'яносто літрів. Також у мене є лохина в горщиках. тридцять п'ять літрів, ну, тридцять п'ять літрів я вирощую тимчасово, два роки, наприклад, і потім пересаджую більший об'єм. Отут такий гарний стан кущів, це у нас сорт Гурон. Ось Дюк трошки від них відрізняється. Цей ряд це є Дюк, цей ряд це є Гурон. Ось так виглядає Гурон. Гурон цвіте трошки пізніше від Дюка. Ось така в нього досить красива квітка. Так. Тут у мене також є сорт Блюкроп, є сорт Бонус, ось це сорт Бонус. Дуже велика ягода у нього. Замульчував я цього року ось таким хвойним опадом свої кущі.
щоб краще зберігали вологу. Ці ще не замульчовані, тут теж потрібно підсипати хвойного опаду. Полив я ще не включав, так як о, погода така, що йдуть часто дощі. Вже десь наступного тижня планую включити полив, щоб вже вносити добрива. Стосовно підживлення цього року я планую робити таке комбіноване підживлення. От десь два тижні тому я вніс добрива, вніс сульфат амонію і ярамілу. Ось на такі дорослі кущі я дав по столовій ложці яраміли і трошки сульфату амонію, ну там буквально чайну ложку я, напевне, давав сульфату амонію. Ось так. І також вже коли запущу полив, то буду давати добрива, називаються Мастер від Валагро. Це вже йдуть водорозчинні добрива. Їх я вже буду розводити в бочці, тій, яка в мене стоїть на полив, і давати вже під кущі по каплі. Ось так. У мене ще не покладено капля, треба підключати. Ось також важливо, я провів прополку, але де-не-де ще залишилося. Ось цей дуже поганий трава, це в нас кажуть пирій на нього, яке дуже має глибоке коріння, його трошки важко позбутися. Потрібно проходити і вчасно його збирати. Тут у мене сорт Аврора. Ось деякі я позабирав звідси, попересаджував. Я ще буду проводити посадку, робити, ще садити кущі. Ось тут в мене потрібно подосаджувати Аврору і в великі мішки ще буду пересаджувати. Ще поки що не було часу, грався з малими саджанцями, їх пересаджував. Ось так. Трохи мокро, тому що у нас тільки що пройшов дощ. Ось тут гарні кущики, зараз вам покажу. Це в нас ідуть дюк, ось такі вони всі формовані літньою обрізкою. Тобто о, після того, як я збираю урожай, я відразу проводжу обрізку. Це я таке практикую на сорту дюк, тому що він ранній. На пізніших сортах таку обрізку я не проводжу.
Ось так виглядає це все сорт Дюк. Також ще ці кущі зараз буду частину пересаджувати в більший об'єм. З сорока літрів буду пересаджувати в дев'яносто. Тут я посадив сорт Патріот. Ось дивіться, скільки цвіту. От також на цьому кущі, бачите, забагато цвіту. Треба частину цвіту забрати. От дивіться, сусідній кущ, тут є і багато і цвіту. Ну, не так багато, але багато листя. Тобто є а, і цвіт, і листя. Тут листя дуже мало, він заклав забагато ягоди, потрібно цей цвіт трошки пронормувати. Якщо це не зробити, ягоди в цьому році буде багато, але вона буде дрібніша, тому що велика кількість ягоди. І також він не закладе молодих приростів, відповідно, в наступному році або зовсім не буде ягоди, або її буде е, небагато. Так, стосовно ще добрива Мастер. Добриво Мастер я буду підживлювати. У мене є е, <clears throat> різні формули, тобто і весняна є, потім є на літо і є також осіння. Там весняна йде двадцять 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 комбінація, потім йде а, літня, не пам'ятаю, а осіння п'ять п'ятнадцять сорок п'ять, здається. Якщо брати з пам'яті. Ось так. Це в мене ще гурон, також їх буду пересаджувати. Це все Blue Gold, теж ще малі на пересадку. Тут у мене ростуть в траншеї. Також ще немає капельного поливу. Ось дивіться, які кущики. Сорт Бонус, там сорт Аврора. Ось така у нас в мене ситуація з кущами лохини. Тепер головне, щоб вже не було зворотніх заморозків, тому що коли вже буде формуватися ягідка, то вона вже більш чутлива до морозу, якщо буде нуль, мінус один, мінус два, ці молоді ягідки, які будуть формуватися, вони вже можуть підмерзати. Цвіт витримує більше заморозків, ніж вже витримує ягода. І, звичайно, головне, щоб ще не було граду, то у нас останніми роками часто є град.
і може також побити ягоду. Стосовно ще скажу два слова про обробки. Я обробляв весною е, медяном, тобто мідьвмісний препарат. Весною, це, це ще ранньою весною, ще до розпускання бруньки і листя. Більше я обробок поки що не проводжу е, профілактично, а там вже буду бачити по ситуації. Якщо будуть якісь появлятися шкідники, тоді вже по ситуації буду дивитися. Ну, минулими роками я обробок таких не проводив і надіюсь, що в цьому році теж мені не доведеться обробляти. Ну все, всі бувайте здорові, вирощуйте лохину, дуже смачна ягода. Дивіться, яка весною краса.